Друзі, вітаю! За перші 6 місяців цього року майже 12 тисяч постанов про накладення штрафів ТЦК СП передано до органів Державної виконавчої служби. Для порівняння це стільки ж, як і за весь минулий 23 рік. І це лише постанови ТЦК СП, які передані для примусового виконання. А скільки таких постанов, які були виконані військовозобов'язаними добровільно? Тож маховик штрафування набирає обертів. Не став виключенням і я. Буквально вчора я отримав свою постанову за результатами розгляду справи про адміністративне правопорушення. Але є нюанс. Я отримав постанову, якою справу закрито без накладення штрафу. У цьому відео поділюсь своєю історією взаємовідносин з ТЦК СП і головне, яким чином вдалося відстояти свою правоту і отримати потрібний результат. Моя історія доволі типова і багато хто зможе застосувати мій досвід, якщо, не дай Боже, у ТЦК СП відносно вас складуть протокол. Тож буде не зовсім коротке відео, але інформативне і по суті. Поїхали! Отже, все почалося з того, що я вирішив скористатися правом на відстрочку. Так сталося, що мій батько ще пару років тому отримав інвалідність першої групи з необхідністю постійного догляду, оскільки є інсулінозалежним. Я зібрав необхідний пакет документів, прибув у свій ТЦК СП за місцем прописки ще з 2009 року. При перевірці мого військового квитка, як офіцера запасу, працівник ТЦК повідомив, що я не став у них на облік у 2009 році при зміні прописки. А це є порушенням правил військового обліку, він буде вилучати мій військовий квиток, складатиме протокол про адміністративне правопорушення, і я маю бути готовим заплатити 17 тисяч гривень штрафу і ще подякувати, що на перший раз не призначили по максимуму 25 500. Оце так сходив за відстрочкою, подумав я тоді в кабінеті сержанта. Всі ці моменти з обліком були понад 15 років тому. Я пригадую, що точно приходив до ТЦК, вірніше на той час до військкомату, брав якусь довідку, напевно, у паспортний стіл. Але чому в мене дійсно не було відмітки у військовому квитку про взяття на облік, я вже не пам'ятав. Тож особливо сперечатися не став. Сказав так, що дійсно у військовому квитку відмітки немає, але я готовий прямо зараз написати заяву про взяття на облік. А щодо складання протоколу, то прошу прийняти до уваги, що закінчились строки накладення адміністративного стягнення, бо у 2009 році це було 2 місяці з моменту вчинення правопорушень. А зараз на дворі 24 рік і пройшло вже трошки більше, ніж 2 місяці.
На цих строках я надалі зроблю особливий акцент, там є нюанси, але ви повинні розуміти одне. За найменшої нагоди працівник ТЦК буде складати протокол. Буде говорити вам, що ви вже попали як мінімум на 17 тисяч гривень. І як будуть розвиватися події далі, залежить від того, наскільки ви покажете, що знаєте свої права. Так ось, після моїх слів про строки накладення адміністративного стягнення, я відчув, що працівник ТЦК трохи завис. Ну, принаймні він зрозумів, що просто так поновити бюджет на 17 тисяч гривень за мій рахунок не вийде. Не знаю, можливо, я перший в нього, який був такий розумний. Взявши оперативну паузу, сержант сказав, щоб я нікуди не йшов, <laughs> і він зараз повернеться. Я тоді ще подумав, ну куди ж я, дорогенький, піду, мені ще документи на відстрочку подавати, а я тут з тобою ніяк не вирішу, хто кому родич. Через пару хвилин сержант повернувся, і наша розмова вже пішла у більш-менш конструктивному руслі. Я написав заяву про взяття мене на облік, мені у військовому квитку проставили відповідний штамп і вклеїли так званий ВІН-код. Пізніше, вже з оформленим військовим квитком, я вистояв у трьохгодинній черзі і подав документи на відстрочку. Але і без складання протоколу також не обійшлось. Сержант сказав, що не скласти протокол він не має права. А якщо в мене є якісь зауваження, то я можу їх зазначити в протоколі, і начальник ТЦК при розгляді справи візьме їх до уваги. Ну, або не візьме. На тому перша частина вистави і закінчилась. На екрані ви бачите той самий протокол і частина моїх пояснень і зауважень. Заакцентую увагу, навіть якщо ви на етапі складання протоколу не знаєте, що написати у поясненнях і зауважень, бо або не дозвонились адвокату, або ви настільки стресуєте в тому ТЦК, що навіть думки докупи не можете зібрати, нічого страшного. Просто напишіть: з протоколом не згоден, свої пояснення і зауваження будуть надані при розгляді справи начальником ТЦК та СП. А далі вже дома, у спокійній обстановці, взявши рекомендації з цього відео або заручившись допомогою адвоката, підготуєте детальні пояснення і зауваження до протоколу. Саме так я і зробив. На екрані ви бачите мої пояснення, ви можете поставити перегляд на паузу і перечитати детально і уважно. Я ж, з вашого дозволу, прокоментую ці пояснення і, що називається, розставлю акценти.
Дивіться, по великому рахунку краще, звичайно, доручити ведення вашої справи адвокату, який в тому числі має самостійно підготувати ваші пояснення. Але я розумію, що не кожен може собі дозволити адвоката, тому якщо ви хочете самостійно захистити свої права при накладенні штрафу від ТЦК СП, вам слід знати всього-навсього дві статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. КУпАП. По-перше, це стаття номер 8. І її частина перша, в якій зазначено: особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час і за місцем вчинення правопорушення. Що це значить? Все дуже просто. На вас можуть накласти штраф за порушення будь-якої статті КУпАП, в тому числі і по статті 210 про порушення правил військового обліку, а розмір цього штрафу має бути той, який був на день вчинення вами правопорушення. Наприклад, у моєму випадку я вчинив правопорушення ще 3 серпня 2009 року. І станом на 3 серпня 2009 року діяла редакція КУпАП від 25 червня того року, якою була встановлена відповідальність за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 210 КУпАП, у вигляді штрафу від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 51 гривні. Як ви бачите, ні про які 17 тисяч і 25 500 мова йти не може. І я про це зазначив у поясненнях. Але часи змінювались і вносились зміни у розміри штрафів, як правило, в сторону збільшення, звичайно. Але ключове, дивимось частину 2 статті 8 КУпАП і бачимо, що закони, які встановлюють або посилюють відповідальність за адміністративні правопорушення, зворотної сили не мають. І це дуже добре. Тому вам треба дивитися розмір штрафу відносно дати, коли ви вчинили правопорушення. Для ілюстрації даю табличку про те, як змінювались розміри штрафів за частиною 1 статті 210 КУпАП протягом останніх 15 років. Отже, до 21 грудня 2010 року штраф був, як я вже сказав, від 17 до 51 гривні. З 22 грудня 10 аж по 22 квітня 2021 року від 85 до 119 гривень. З 23 квітня 2021 року вступили перші кардинальні зміни у статтю 210 КУпАП.
У частині 2 цієї статті було вперше передбачено розмір штрафу за порушення, які вчинені під час особливого періоду. Що означає вчинення адміністративного правопорушення в особливий період? Відповідь нам дає абзац 11 статті 1 Закону про оборону України. Особливий період – це період, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію. Так от я нагадаю, що указ президента України номер 303/214 про часткову мобілізацію було підписано ще 17 березня 2014 року. Тому, можливо, для когось це буде відкриттям, але ми вже понад 10 років живемо в особливий період. І це не лише стилістичний оборот, а й юридично встановлене поняття. До речі, Верховний суд у своєму листі підтвердив, що особливий період в Україні дійсно діє 17 березня 2014 року, і жоден президент України відповідного рішення про переведення державних інституцій на функціонування в умовах мирного часу не приймав. Так ось, якщо ви вчинили адмінправопорушення за статтею 210 КУпАП у період з 23 квітня 2021 року по 18 травня 2024 року, то вас можуть оштрафувати вже не по частині першій, а по частині другій, бо особливий період. І штраф тоді від 850 до 1700 гривень. І лише з 19 травня цього року маємо чергові і поки що останні зміни до статті 210 КУпАП, де правопорушення в особливий період – це вже частина 3 і розмір штрафу від 17 тисяч до 25 500. Тобто, ще раз, якщо ви вчинили правопорушення вже починаючи з 19 травня цього року, тоді дійсно ТЦК вправі накласти штраф від 17 до 25 500. Але навіть і цих зазначених мною штрафів можна уникнути, якщо знати і заявляти про застосування ще однієї статті КУпАП, а саме статті 38. Якщо ви вчинили правопорушення до оголошення особливого періоду, тобто до 17 березня 2014 року, заявляйте про застосування частини 1 статті 38 КУпАП, яка нам говорить, що адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, ніж через 2 місяці з дня вчинення правопорушення. А при триваючому правопорушенні не пізніше, ніж через 2 місяці з дня його виявлення.
Тут є спірне питання, чи можна вважати порушення правил військового обліку триваючим правопорушенням. Є різні судові рішення з цього приводу. Але ви заявляєте в будь-якому випадку. Як показує мій досвід, начальник мого ТЦК СП погодився з моїми поясненнями і не вважав таке порушення триваючим. А якщо ви вчинили адмінправопорушення вже під час особливого періоду, тобто після 17 березня 2014 року, то тут треба дивитися частину 7 статті 38 КУпАП, яка нам говорить, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 і 210.1 цього кодексу, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але, увага, не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто за будь-які порушення правил військового обліку, вчинені із 17 березня 2014 року по, і тут віднімаємо рік від поточної дати і маємо, наприклад, 26 вересня 2023 року, то на вас взагалі не мають права накладати штраф, якщо ви, звичайно, заявляєте про застосування строків, передбачених статтею 38 КУпАП. Я у своїх поясненнях заявив про застосування цієї статті, хоча, знову ж таки, у моєму випадку це могло і не спрацювати, але я був готовий до цього, бо враховуючи статтю 8, максимальний штраф, який мені загрожував, був 51 гривня. Тим не менш, начальник ТЦК повністю погодився з моїми доводами і закрив справу взагалі, що і підтверджується сканкопією постанови про закриття справи, яку ви бачите на екрані. Ось так, друзі, початок комунікації з ТЦК, коли все починалося із 17 тисяч гривень і без варіантів, і як все закінчилося постановою про закриття справи. Знайте свої права, борітеся за них, використовуйте мої рекомендації з цього відео. Якщо вам треба допомога, звертайтеся. Поширте це відео серед друзів, яким ця тема може бути актуальною. Якщо було інформативно, прошу лайк. Якщо є уточнюючі питання, залишайте у коментарях, ми намагаємось відповідати кожному. І традиційно не забудьте задонатити сьогодні на ЗСУ. Все буде Україна!